У Європі Volt з'явиться під маркою Opel, яка належить General Motors, і буде називатися Opel Ampera. Лише у виробництво моделі Chevrolet Volt і лише на території Сполучених Штатів компанія General Motors вкладає 700 мільйонів доларів. Якщо для таких гігантів, як GM, навіть після банкрутства не складно знайти гроші під перспективний проект, то для малих бізнесів у час економічної кризи отримати позичку досить складно. Практика так званих мікропозичок широко поширена у країнах на шляху розвитку. Однак цей вид послуг почав користуватися попитом і у США. Марія Юнко розповість про приватну групу, яка надає мікропозики мешканцям Вашингтона для розвитку власного бізнесу. Сума позики коливається від 500 доларів до 50 тисяч.
Фідель Гарсія – власник студії «Пілатес». Патрик Карл – співвласник кафе. Об'єднує цих чоловіків те, що обидва отримали фінанси для початку свого бізнесу від латиноамериканської корпорації економічного розвитку. Гарсія, син кубинських іммігрантів і професійний танцюрист балету, відкрив студію у листопаді в одному з престижних районів американської столиці. Комерційні банки, куди він звертався, відмовляли йому у кредиті. Тільки корпорація ризикнула позичити йому 10 тисяч доларів.
In that point, I really need that money to help with the equipment, with the rent, and I am very thankful to them because I really need extra push that they give me.
На цей момент мені справді потрібні були гроші на інвентар та оренду. Я дуже їм вдячний. Мені дійсно потрібна була допомога, яку вони мені надали.
Патрик Карл і його ділові партнери отримали від корпорації позичку на 35 тисяч доларів.
They sort of walked you through the process like you were family.
Вони все пояснили, так ніби ви їм родич, не було незручностей, труднощів, сюрпризів.
It wasn't sort of so business-like that
Це допомогло.
it was uncomfortable or difficult or surprising.
Латиноамериканська корпорація економічного розвитку розпочала програму кредитування понад 10 років тому. Спочатку вони допомагали тільки іспаномовним американцям. Відтак почали надавати кредити усім з низьким рівнем прибутків.
We look to see how much a client can afford to pay, and that's how we determine how much they get, how much a client has available after they've paid all of their expenses.
Ми дивимося на платоспроможність клієнта, щоб визначити обсяг кредиту. Для цього ми обчислюємо, скільки у нього залишається після сплати всіх рахунків.
Сьогодні клієнтами корпорації є різні етнічні меншини.
There's a huge immigrant population in Washington.
У Вашингтоні багато іммігрантів.
We have Ethiopian clients.
Серед наших клієнтів є ефіопці та вихідці з Південно-Східної Азії.
We have clients from Southeast Asia.
Дуже часто латиноамериканська корпорація є останньою зупинкою для людей, які прагнуть відкрити власний бізнес.
We've worked with an accounting firm. We've worked with an autopsy service.
Ми працюємо з бухгалтерськими фірмами, моргами, компаніями онлайн.
We've worked with a lot of online services.
Корпорація фінансує і ресторанний бізнес. Кафе Capital City Diner існує із 40-х років минулого століття. До Вашингтона кафе потрапило із Нью-Йорка.
Restaurant, the entire building, plates, dishes.
Ми фізично перевезли весь ресторан, будинок, посуд тощо.
We found a diner on eBay. We live in a neighborhood and there's no place for breakfast.
В інтернеті купили решту.
There's no sit-down restaurant.
У цьому районі столиці немає навіть де поснідати, тому відкрити тут ресторан нам здалося вигідною справою.
And it seemed like a good opportunity for us.
Кафе відкрилося 2 місяці тому і негайно стало прибутковим.
On any given day, you can have a rich person next to a poor person.
У нас багатії сидять поруч з бідними, заходять усі, хто любить смачну їжу за низькими цінами і приємну атмосферу.
It could be anybody who walks in because everyone wants good food at good prices and comfortable atmosphere.
Фідель також не нарікає. Він уже говорить, як тільки виплатить поточний кредит, негайно візьме нову позичку.
Because the studio has to grow, and there is a lot of people that they want to take classes here.
Студія повинна розвиватися, і є багато людей, які хочуть у мене займатися.
Минулого року Латиноамериканська корпорація економічного розвитку видала кредитів на 600 тисяч доларів. З усіх позичальників борг не сплатив лише один чоловік, який втратив роботу, з якої фінансувався його бізнес. Марія Юнко, Голос Америки.